Показати світу воєнні злочини Російської Федерації. Команда українських волонтерів розробила сайт з віртуальними турами містами, які і зараз знищують окупанти. З ініціатором проєкту познайомилася наша Тетяна Дадак.
Зруйновані будинки, знищений літак «Мрія» та покинута росіянами техніка. Наслідки окупації можна побачити на своєму комп'ютері у 3D-форматі з будь-якої точки світу. Співзасновник проєкту показує віртуальний тур Дніпром. Тут на початку січня російська ракета влучила у житловий будинок.
Ми бачимо, як працюють наші герої ДСНС, ми бачимо, як працюють інші спецпідрозділи. Ми бачимо, як розбирають завали, для того, щоб врятувати людей. Але ми бачимо один і той же почерк Росії про те, що повністю крило дома рухнуло через попадання російської ракети саме в основання будинку.
Над проєктом працює команда з 18 людей. Вони об'єдналися, щоб привернути увагу іноземців до подій, які відбуваються в Україні.
Мета – це поширити правду про війну в Україну без редагування дійсності, тобто без правильних постановок кадрів, без правильної постановки картинок. Тобто ми показуємо війну така, як вона є. Хочемо зафільмувати цей доказ геноциду українського народу і потім представити урядам інших країн.
І реакція від світу уже є.
Показали наші тури редактору з New York Times, і він заплакав. Ми повинні викликати дію співчуття. Співчуття до того, що ми зараз переживаємо, і співчуття, якщо ви нам співчуваєте і дивитесь потім на свій будинок, а він у вас не зруйнований, підтримуйте нас.
Волонтери побували у містах Київщини та Харківщини. Наразі працюють на Донбасі та Херсонському напрямку.
Ми прорабатуємо карту, маршрути, з'єднаємось з нашими військовими, щоб вони нам допомагали в плані координації, в плані, куди можна заїжджати, куди не можна, тому що в першу чергу де на деокупованих територіях розміновуються якісь основні шляхи, от, і не дай Бог вийти, як то кажуть, в посадку не там, де потрібно.
Волонтери сподіваються, що незабаром зможуть зробити віртуальний тур і Маріуполем. А у планах зафіксувати усі злочини, які росіяни вчинили на території України.